Так, усіх вітаю. У нас сьогодні трішки незвична рубрика. Зазвичай ми реагуємо на якісь стреци. Зараз один хлопець, він лишив декілька цікавих коментарів під останнім випуском. Він, це випуск під номером десять, ми будемо їх зачитувати, будемо на них відповідати. Тому що, якщо ви хочете, щоб ваші коментарі попали до нас в випуск, треба що зробити? Правильно, їх написати, поставити лайк, підписатися і чекати. Якщо вони нам сподобаються, ми їх прокоментуємо, якщо ні, то ні.
Ну, до речі, да, мотивація писати, щоб ми потім розібрали.
Так, ну і додатково ви допомагаєте просувати наш контент, наш канал, це теж добре.
Просування.
Так от, хлопець, він пише, цитує нас, дівчата хочуть собі крутішого хлопця. Казали ми таке? Мені здається, казали, це наша цитата.
Це, це моя думка, здається, була, так.
І моя також. Я давно вже говорив за гіпергамію, що дівчина, вона завжди буде хотіти хлопця, який набагато, набагато крутіший за неї в усіх сенсах. І він задає досить логічне запитання, а як вимірювати цю крутішність? Наприклад, якщо дівчина блогер з мільйоном підписників, то чи повинно у її хлопця бути більше? З іншого боку, здається, у всіх таких дівчат медійні хлопці, але при цьому є кейс Лани Дель Рей, яка взяла собі звичайного роботягу. Давай, починай.
<laughs> Ну, перше, що на думку спадає, це вони, люди чомусь, от хлопці, зразу ж скрещують поняття з матеріальним світом.
<laughs>
Тобто твоя прокачаність в дейтинг ринку, да, це самопрезентація, це твоє вміння подати себе, це розуміння психології, це твій досвід в загальному, навики твої, е, в принципі, твоя внешка. Тобто є сукупність твоїх якостей, да, які приваблюють дівчину. А ти дуже тут акцентуєш увагу на якомусь матеріальному аспекті і тим самим підсвідомо продаєш собі ідею, що якщо в тебе немає матеріального становища, значить ти недостойний тої дівчини. В першу чергу це йде внутрішній твій стан. Чи ти відчуваєш, що ти достойний, чи ні. Це ніхто, ні я, ні Андрій тобі в голову це не включить. Ти сам маєш відчути, що ти достойний, я достойний. Тобто, в першу чергу, самому собі дозволити е, дати ментальний дозвіл, що я не буду зважати на ці отмазки, що вона там піздець-блогер там, або якісь ще регалії має. От я хлопець, і цього достатньо. От що моя думка.
Ну тут більше навіть не те, що про матеріальне, а про соціальний капітал. Але для мене кількість підписників, вона е, по факту не має нічого спільного з крутістю. От якщо ми говоримо про чоловічність, То скільки в тебе підписників, тобто чи є круті хлопці, в яких нуль підписників, які навіть не зареєстровані в соцмережах?
Так.
Та дохіра є.
Це є.
Дохіра є. А оце для дівчат чомусь важливо, от кількість підписників. Та? Ну це, знаєш, от мішура, просто якісь фінтіфлюшки, і, типу, судити по, по тому, хто крутіший, а хто ні, то це повний маразм.
Так.
По чому можна судити, як на мене? Це по тому, по-перше, як людина себе відчуває і як вона діє себе в тих чи інших ситуаціях. От є ситуації, де тобі твої підписники, вони нахер не здадуться. Та, ти можеш мати багато підписників, але при цьому ти чуть не в депресусі, да, ти постійно чимось незадоволений в житті, в тебе взагалі від тебе не віє якимось позитивом і тою самою крутістю. Це одна ситуація. А є так, що ти просто, так як ти кажеш, звичайний работяга, работяга, але от що точно е, визначає твою крутість, це вміння, вміння і сміливість говорити правду. Тобто, наскільки ти чесна людина.
Так.
От звичайний работяга, він може подобатись дівчині тим, що він просто, блядь, чесний. От він говорить те, що думає. В нього немає ніякого такого двойного дна. Бо деколи ти спілкуєшся з людиною, і це просто м- ти не знаєш, що вона насправді думає про тебе. Купа дуже лицемірства. От.
Ну, мені, я думаю, що ти трохи в сторону їх відводиш. Чому? Бо вони думають, я зараз прямо буду казати, і це буде працювати, і от моя впевненість, а сам буде виглядати як чмо, розумієш, і спілкуватися певним чином, певному рівні. Тому все-таки я роблю акцент е, на те, щоб на прокачку, на оце, якраз на знання, які ми тут даємо, на саму презентацію, от на це речі зважати. Оце важливо. А то, що ти там підписників не маєш, ну, це забудь, це отмазка. Тобто будь-що, що тебе стримує від включення в діалог з дівчиною, це в першу чергу ти сам себе обманюєш, буду так казати. Але по факту нічого тобі не заважає підійти і так далі. Можеш придумати, не знаю, вона там йде з подругою, вона от з мамою йде, от вона в магазин зайшла. Ну, умовно, да, якщо ти хочеш вживу познайомитись. Або там інші свої думки, просто щоб не, не виходити, не вилазити зі своєї ракушки. Ну, нам ти це не розкажеш. Я зразу бачу, що це слабкість, що це якийсь самонайоб для того, щоб бездіяльність включити.
Ну, це більше було, знаєш, про якісь внутрішні якості, коли ми говоримо про крутого, про круту людину.
Так.
Плюс, плюс, от те, що я сказав, чесність, бо бути чесним, це треба потрібно бути сміливим. Багатьом людям, да, їм не вистачає сміливості говорити е, правду і те, що вони думають стосовно інших людей. А це насправді дуже приваблює. От коли ти говориш, там, дівчина, да, замість того, щоб бути максимально зручним для неї, ти просто вивалюєш їй правду. Да? От вона тобі каже, Е, робить як, якусь дію, та, і ти замість такого, блін, ну в принципі вона нічого такого не зробила. Я можу закрити на це очі. А з іншого боку, ти можеш сказати, слухай, а мені не подобається, що ти це зробила. Ти це аргументовуєш, ти їй це доносиш. І вона така, блін, м- да, їй теж в моменті неприємно, але вона така, він хоча б сказав мені правду. Це все-таки риса, вона,
Притаманна, да, більш таким людям впевненим, але я думаю, що впевненість, вона з повітря не візьметься.
да,
Йому по-любому треба напрацювати досвід комунікації. Ну, не, не вийде, який би він впевнений, він все рівно буде троїти, він буде руїнити свіданки, він, ну, це не вийде. Який би він там відкритий, вона, дівчина калібрує, вона бачить, що він е, посипався. Він тут навіть правду говорить, але він це не від, ну, так топорно робить, якось так, ну, відчувається його, що він не в своїй тарілці. Тобто все рівно треба шлях цей пройти. Комунікації з дівчатами, е, взаємозв'язок, е, знайомства. Ну, ти від цього нікуди не дінешся. Ну, як Андрій правильні речі говорить, але я думаю, що в першу чергу треба розвивати communication skill, да? І тоді е, іменно суто з дівчатами. Тобто кожен є страхи різні, бо у мене був кейс, коли хлопець військовий, і він е, має там, ну, в таких точках гарячих був, але, наприклад, з дівчатами в нього було страх. Ну, він реально термінатор. Ну, от, от так от. А з дівчатами він каже, ну, допоможи мені, бо в мене є бар'єри, і ми йому якраз допомагали там. І він від це пропрацьовував. От це, розумієш, є індивідуалізація страху. Він може на війні там бути впевненим, а з дівчатами бути невпевненим.
може, ну бачиш, саме питання просто яке було. В чому визначається крутість? От ми, я тому ефір.
Ну, крутість от тільки в досвіді твоєму, а не в... І плюс в, в твоїх особистих якостях.
Ну от ми про них і говоримо. От я говорю стосовно чесності, і ще дуже важливо, як на мене, це не бажання сподобатись.
А як воно з'явиться, якщо в нього...
Це інакше, дивись, це інакше. Ми зараз не говоримо про те, як здобути.
Ну, ми, так ти скажи за причини, як це на це впливає. Ну, ти говориш за наслідки, а...
Е, ну як... Дивись, одне бажання сподобатись, що мається на увазі, що круті люди, вони нікому нічого не намагаються доказати. Вони нікому нічого е, не намагаються сподобатись. І жінки це теж відчувають.
Угу.
От е, може бути простий роботяга, але просто який до тебе приходить, знову ж таки, максимально, е, як би це сказати, природньо, максимально на пофігізмі, з максимальним бажанням не сподобатись, ну не то, що не намагається сподобатись, а е, не намагається сподобатись, це означає не вип'ячує себе і не кидає всякі різні панти.
І це, знову ж таки, приваблює. Бо крутим людям їм, знову ж таки, вони розуміють свою крутість.
Андрій, все правильно, ну ти їм скажи за причини. Тобто вони, цей стан, як розумієш, це певна робота над собою. Як ти цей стан можеш досягти, просто прийшовши?
Ну та,
Воно не буде працювати.
та не буде, так, але питання не в тому стоїть.
Ти говориш вже за результат, а,
Так, так, бо таке було питання, я на нього і відповідаю.
а ти йому скажи причину. От якраз ми за причини говоримо, які впливають, потім в результаті ти стаєш такою людиною, якому пофіг стає.
Ну, да, да.
І це приваблює. Але ти маєш шлях пройти.
Ну ми, конечно, але ми говоримо зараз про, да, як, про результат, про конечний результат. До, до цього варто, до цього варто йти. Це, це насправді, от просто згадайте, може, в себе в житті, може, ви знаєте людей, які, можливо, вам говорять не дуже приємну правду стосовно вас, чи стосовно, коли ви питаєте якусь пораду, але ви їх більше цінуєте, ніж всяких... Ем...
Він відкрита людина, прямо, ти знаєш, що він е, не хоче якось нивелювати, якось толерувати, можливо, такі кути гострі.
Да, да.
І це більш дієво, бо ти якби йде в тебе включення, ти якби пробуждаєшся, такий свідоміший стаєш і бачиш суть речей.
Плюс, знову ж таки, якщо говорити про крутість, мені здається, ще теж дуже важливо це те, як людина реагує на невдачі. О, це теж дуже потужно.
Так.
Тобто круті люди, круті хлопці, їм знову ж таки похер, скільки разів вони помиляться.
Так.
Їм абсолютно на це насрати. Бо вони впевнені, вони е, свято вірять в ту місію, в ту ідею, яку вони роблять. Да, окей, в них зараз є невдачі, але ну, з часом невдачі перетворяться в реальний результат. А є люди, які можуть мати мільйон підписників, да, але якщо в них щось стається в житті, якась проблема, вони не можуть її вирішити. В них зразу панічка, в них зразу тривожність, вони зразу починають, да, вони починають сипатись.
Посипався, так. Да.
І оце теж ознака крутості. І дівчина з мільйоном підписників може в якійсь стресовій ситуації запанікувати, а подивитись на свого хлопця-роботягу, а він, знаєш, він такий валяжний, йому типу похер, він зберігає спокій, вміння зберігати спокій. От. І якраз е, правильно реагувати на всякі стресові ситуації і на проблеми. Оце теж е, дуже круто буде додавати тобі очки в плані крутості.
Є ще така цитата від е, е, Майкла Джордана. Він сказав: я тисячі раз е, там кидав, я промахувався, мені команда довіряла самий вирішальний кидок, там сотні раз він там написав, я просто кількість не пам'ятаю, але суть в тому, що він там сто з чимось раз там кинув. Там то, на фіналі вони там на нього підкладалась надія, він не цей, він її не реалізував. І він все оці неудачі свої доводить, і в кінці е, тире і пише «Поэтому я чемпіон», тому я чемпіон. Тобто я робив помилки, я не зупинявся, і тому я чемпіон.
Конечно.
Розумієш, от скільки разів ти не попав по кільцю в баскетболі, скільки разів Джордан, наприклад, не попав. Джордан не попав, напевно, мільйон раз, а ти не попав, наприклад, десять разів. Але хто крутий? Тобто е, неудача, нам здається, що ти, знаєш, якийсь ущербний, що ти якийсь е, ну, невалідний, такий низькоранговий, якийсь, тип, ну, будемо по-простому, лох. А насправді ні, тільки через неудачі. Але важливо не повторювати помилки, да, а старатися їх покращити, щоб другий раз ту саму помилку не повторювати. І е, поступово будеш рости, і ти якраз дійдеш до того рівня. Тобто помилка, помилка, краще, краще, і ти чемпіон. От така сама аналогія. <clears throat>
Добре, переходимо до його наступного запитання.
Це ми цілий ефір, виходить, будемо його питання розбирати.
Та, та, та. Що робити, якщо дівчина в іншій країні, а з України поки виїхати не можеш? Не треба набридати вогниками та лайками, але і зустріч поки неможлива. Як не дотягнути до її одруження, поки ти працюєш над виїздом? От я вже е, робив таку, е, робив таку аналогію, що в програмуванні є шлях, можна по-різному вирішувати проблеми.
Давай, роз'їб, роз, роз'їби.
Можна е, стратегічно вирішити проблему, можна проблему вирішити якимось workaround, тобто костильом. От є гамнокод, замість того, щоб повністю все переписати з нуля, ти сидиш, думаєш, як в цьому гавнокоді от е, трішечки щось там підчистити, зробити.
Так він не вирішає, не вирішує навіть.
Так тут просто ситуація, що самі умови хуйові. От для чого щось думати, да, коли в тебе склалися так обставини, що дівчина в іншій країні, а ти в Україні. Сама ситуація хуйова. І ти хочеш в хуйовій ситуації знайти ідеальне хороше рішення. Такого бути не може. Що це, що цю дівчину робить такою унікальною, що ти, сидячи в Україні, де просто тисячі хороших дівчат, у вас в тебе з нею не стосунки, в тебе з нею не стосунки, це просто тобі ніхто.
Так.
Але ти вже її настільки приподніс, що тобі здається, що найкраще, що ти зараз можеш зробити, це сидіти, думати, як в тій ситуації її не просрати. Це піздець. Це повний піздець.
І стратегічно не вирішується питання. Плюс він знайшов ще одну відмазку собі, щоб не діяти сьогодні. Тобто він надурив себе і думає, от дівчина в мене є, просто вона за кордоном. От просто за кордоном, а я виїхати не можу. І мозк, типу, таку взяв отак, написав собі, в голові собі це проговорив і, і думає, ну от, все, в нього в балансі, розумієш, всередині. Але якщо б він вийшов би отак от, мені б цей аргумент сказав, я сказав, ну ти що, смієшся? Ну, що це за відмазка? Що одна дівчина з мільярда дівчат, одна є, яка за кордоном і яка просто е, Ну, інших немає. От, одна дівчина за кордоном, все, і в тебе варіантів нема. Красавчик, можна сидіти, давай, будемо сидіти, нічого не робити. Ну, та це дистопія, да, як кажуть. І, е, як на мене, не намахуй себе, виходь вже сьогодні і рахуй, що якщо дівчина за кордоном, що її немає. Не, не займайся фігньою, не, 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 не займайся самообманом.
Як не дотягнути до її одруження, поки ти працюєш над виїздом?
<laughs>
Е, вообще піздець. Та похуй на її одруження.
Так.
Похуй навіть якщо вона там двоє дітей народить. Тобі яка різниця? Тобі яка різниця? Ти можеш реалізовувати ті можливості, які в тебе є тут. А ти, знову ж таки, поставив собі от якусь ефімерне м- ціль, а ніби ти до неї йдеш. От все, я тут в Україні, в мене все схвачено, я працюю над виїздом вже. Да? Тобто ти будуєш плани, а, а сама ситуація хуйова. Хуйова. Е, от повір, це знову ж таки говорить про те, що в тебе мало досвіду, бо якщо в тебе було б трішки більше досвіду, ти би цю дівчину не робив особливою.
Так.
Ну, ти, ти би, ти би зрозумів, блін, якась дівчина, якась знайома, напевно, якась однокласниця, якась твоя однокурсниця виїхала за кордон, ти такий, ну, виїхала і виїхала, та й похір з нею. Та, я, я тут в Україні, я буду думати, що, що тут. Бо дівчина, яка за кордоном, що ти від неї отримуєш? Ну, тільки спілкування онлайн. Нахуя це треба здоровому молодому хлопцю? Просто онлайн спілкування з дівчиною. Тому загальна порада: не треба тягнути до її одруження, взагалі треба забити на неї хер в ідеалі. Бо, ну, по тій інформації, що в нас є, я так розумію, а, або навіть не так, давай ми навіть з іншої ситуації поглянемо, що вони були в стосунках, вони були в стосунках, або досі є в стосунках, і дівчина по власному бажанню виїхала за кордон. Це може бути, тут не, не зрозуміло. А це ще ситуацію робить більш трешовою, бо зараз дівчина, твоя е, найблизькіша людина, вона знає, що хлопці не можуть виїхати з України, і вона, знаючи на це все, вона просто сре, сама виїжджає, ставить тебе в незручне становище, ставить під сумнів все, що у вас є, вашу всю історію, ваші всі стосунки. І повір, те, чим вона займається за кордоном, ну ти ніколи не будеш знати достеменно. От я навіть скажу так, тут знову ж таки, по такому вчинку вже зрозуміло, що дівчина, вона відмовилась від тебе. Ну, не, можливо, ти ще цього не розумієш, але внутрішньо вона це прийняла. Бо по-інакшому вона би не виїжджала за кордон, бо боялася би тебе втратити.
Да, бо ти тут можеш знайти іншу дівчину, ти можеш, е, для тебе це не є проблемою. Тобто в балансі значимості твоя цінність була би високою. У мене ще аналогія виникла. От, наприклад, ти хочеш стати чемпіоном світу, да, в якійсь там спорті якомусь, але Ти кажеш, найкращий тренер, він за кордоном. Тому, типа, що, я не буду займатися спортом. Ну він за кордоном, що мені робити? Все. І він нам оцю ідею продає. Да йди спочатку, ну, є і в Україні хороші тренера, по-перше. Ну, а по-друге, це явно видно і для мене, е, людина, яка розуміється в тому, що це просто ще один самообман. І як Андрій каже, якщо дівчина ще в відносинах виїжджає, вона вже рахує, що вона з тобою розійшлася. Та люди з дітьми, з дітьми виїжджають і розлучаються.
Ну так і є. Та,
Вже не просто дівчина, а вже статус інакший.
та, так і є. Так і є.
Чоловік, жінка, все. Він думає, він тут воює, наприклад, да? А жінку за кордон, що типу безпеці, і вона там пише йому, а він там реально фігачить, пише йому, що от я вже не хочу разом бути.
У мене, бу, мене були такі консультації.
Там якусь причину придумає, типу, я вже там не відчуваю, а хоча вже хтось там перебив, підсуетився, да.
Підсуетився.
І все, ти став неактуальним. І хлопці після того ще більше депресуха, в нього стан ще більш пригнічений, і можуть бути досить серйозні наслідки. Тому
Ну, по, по факту, якщо це дійсно відбувається в стосунках, ем, якщо дівчина, знову ж таки, готова піти на такий крок, або вже його зробила, е, ну, стосункам, як би це би м'яко сказати, їм нічого доброго не світить. От. Бо яка причина, що дівчина виїжджає за кордон? Е, безпека, да? Окей, ну, не в західній області України.
так,
Тобто, е, якщо, знову ж таки, твоя цінність в її очах була би високою,
то вона б в Закарпатті жила б, наприклад.
ну, якщо тут питання тільки в безпеці, а тут не тільки питання в безпеці, от чому нюанс. Робота, ще там щось, це все хуйня, типу, це все хуйня.
Це просто така відмазка, щоб тебе злити так найбільш таким способом, менш затратним, нічого не треба придумувати. От є підстава для того, щоб так, і ти собі там щось очікуєш, і вона, саме головне, тримає тебе як запасний варіант, щоб якщо вдруг вона вийде за кордон, в неї щось там не вийде, вона не хоче відмовитись від тебе, тому що ну, вона ж чомусь на тобі одружилася, чомусь вона бачила в якийсь момент перспективу, можливо, да, там, і у вас був взаємозв'язок.
Да, да. Да, да, да.
А тут вона йде в невідоме, і вона таку робить підстраховочку, що вдруг не вийде, а так я зараз обірву зв'язки, я не зможу повернутися, тому що я, типу, сказала, що ні.
Да, да.
І вона так дуже хитре, такі як в шахматах робить хід, щоб потім можна було вернути, знаєш, зробити ем, кембек, будемо так казати.
Ну, е, просто хлопці, вони чомусь звикли вірити словам дівчат. Да? От дівчина там говорить, я то, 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 я тебе так люблю, то, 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 я тебе ніколи не лишу, то, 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 то.
<laughs>
Сама виїжджає за кордон. Хлопець такий, блядь, ну вона ж мені так е, гарно це все сказала.
Що це для неї ті слова нічого не значать? Не значать, не значать. Абсолютно не значить. Треба завжди дивитися на вчинки. А оце то, що дівчина тобі розказує, це тако, в одне вухо входить, в інше виходить.
Дівчина може розказувати багато чого, і вони більш адаптивні, гнучкіші, і вони придумують тисячу відмазок, тисячу приводів. На крайняк, от ми попередню історію розбирали, там е, дівчина не права, і вона при тому звинувачує, вона зраджує своєму хлопцю, вони е, від, відверто це й признається, що вона тут зрадила, а потім просто е, йому починає його звинувачувати. Отут очевидний цей. Так само дівчата, ти граєш з суперником, який в рази адаптивніший, рази гнучкіший і в рази краще відчуває ситуацію. В них чуйка краще працює. Тому ти там нікого не обманеш і ніяк ту ситуацію не цей. Тут, ну, от то, що я думаю, так.
О, отож, ситуація, яка відбулася з підписником. Він пішов на побачення з дівчиною. Хороше перше побачення провів. Вони поспілкувалися, все хорошо. Поцілувалися в кінці. Да?
Так.
Е, на прощання дівчина йому говорить, там все було класно, е, ми там ще з тобою спишемось. Хлопець, знаєш, теж такий, не, не відчуває підстави. Думає, блін, ну, класно посиділи, поспілкувалися, поцілувалися, що може піти не так? Він приходить додому, да? Лягає спати, на наступний день надсилає їй повідомлення, повідомлення не читається, просто ігнорується. Е, тим часом в її анкеті в додатках для знайомств є оновлення. Розумієте? Людина говорить одне, каже, ой, все добре, цілується з тобою, каже, спишемось, просто приходить додому, думає, блядь, все, я з цим хлопцем більше не побачуся, і сама оновлює фотки в своїй анкеті в додатках для знайомств. Тобто моментально шукає собі іншого хлопця. Це говорить про, е, про що? За, що, бачите, дівчатам їм важче говорити правду. От вони, блядь, будуть всякими обходними путями. Е, та ні, та я тебе люблю, але... Та ні, е, ну, в принципі, нашим стосункам ще можна дати шанс, але я відчуваю, що треба зробити якусь паузу. От вони не, ну, їм не вистачає просто рішучості, рішучості, хоробрості і сміливості сказати тобі все в лице так, як є. Я не маю до тебе почуттів, ти мені не цікавий, goodbye. Все.
Ну, це притаманна якість риса хлопців і впевненість.
Да, да.
А вони за невпевненості, вони будуть так, такими робити ходи, такі, щоб тобі дати надію, щоб в моменті не сказати правду. От вона не скаже правду, просто дасть тобі типу надію, щоб це на позитиві закінчилось, але вона висновки вже зробила.
Да, вона сама вже попрощалася з тобою.
Тобто, <laughs> да, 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 да.
<laughs> А ти...
А ти, а ти, а ти собі там намалював. Уявіть, знаєш, що В чоловіків е, низьку калібровку і низьку соціальну інтуїцію, що ми не відчуваємо, що це просто ход просто. Ну, типу, вона не відчуває, вона не це, ну вона настільки як актор грає, що ти віриш в це.
Цілується з тобою, прикинь, цілується, таке думаю.
Да, цілується, все, підіграє тобі все. А ти такий думаєш, блін, все, наступна зустріч, <laughs> все буде чотенько. А вона така, пробач, не буде.
Та нічого, просто навіть нічого.
Ла, взагалі, да, да, да.
Да, просто от нічого не відписує, і ти думаєш, їбать. Цікаво, цікаво. Та, якщо, знову ж таки, у вас є якісь питання до нас, можете цитувати нас відео і задавати запитання.
То дякую.
Все, дякую.